Ну що ж, друзі, працівник Львівського ТЦК натапав у Хом'яка 625 мільйонів гривень. Так він пояснив працівникам Державного бюро розслідувань, які провели в нього обшуки, звідки в нього така неймовірно велика сума грошей. Адже погодьтеся, 625 мільйонів гривень у працівника ТЦК – це просто нереально, коли людина не займається корупцією. В результаті пройшов вже тиждень від моменту, коли в нього виявили дану суму, і у всьому інфопросторі, по всіх новинах просто тишина. Ні одної згадки про цього працівника ТЦК, що з ним буде, куди поділись дані гроші, де він тепер є і що взагалі відбувається. Бо вже починає виникати таке враження, що цього працівника ТЦК немає в Україні. Друзі, як ви вважаєте, чи все-таки натапав він у Хом'яка? Бо я щось чув, що щось Хом'як виявився дуже слабоньким і ніхто не отримав коштів. А працівник ТЦК, виявляється, 625 мільйонів заробив. Може, він ваші гроші забрав, Хом'яка? Діліться своїми думками.